Пілатес на великому обладнанні у Хмельницькому. Я думаю, ви точно мали таке бачити у Тіктоці. Але виявляється, у нас є студія «Баланс», де тренування проходять на спеціальному обладнанні. Тому ми з мамою вирішили перевірити на собі. Виглядає цікаво. Хто теж хотів би таке спробувати або, можливо, вже займаєтесь. Та коли вперше побачила реформери, вони мене злякали. Виглядають справді великими. Але прийшов наш тренер Наталія, яка все пояснила, що до чого. Тут навіть сідати на платформу, яка рухається, треба правильно. А якщо займатися індивідуально, то перед цим відбувається фітнес-обстеження. Спочатку вправи були лайтовими, а далі я почала добре так відчувати свої м'язи. Окрім пілатесу, в студії також є баре, T R X, стрейчинг, а ще до кінця березня є класна можливість спробувати будь-яке групове тренування за двісті гривень для новеньких. І після годинного тренування мої ноги трусилися. Але це було круто і незвично. І разове індивідуальне тренування коштує вісімсот гривень, а якщо вдвох, то дешевше.